Доброго дня, шановні глядачі. Ми повернемося до нашої теми, яку ми розпочали кілька тижнів тому, про те, що вже укладена попередня угода між Україною і Швецією щодо надання Україні літаків «Гріпен». Це добра була інформація. Єдине, що гіркотою там дзвеніло те, що це буде американсько-шведський літак, тому що там двигун і дуже значна частина, майже п'ятдесят відсотків запчастин, належить Сполученим Штатам, і Сполучені Штати мають право вето на застосування, продаж і реалізацію цих технічних можливостей літаків «Гріпен». Правильно, «Гріпен», ну, в принципі, я думаю, «Гріпен» правильніше буде так ставити наголос, бо це все-таки в перекладі «Грифон». Так краще мені звучить. Загалом дуже добрий літак, шведи молодці, вони вправно використали усі можливості ринку, але тим не менше їхній літак ніяк не міг продаватися, і вони не могли заключити жодного такого крупного контракту з дві тисячі чотирнадцятого року. Але зараз це дуже добрий, вчасний і вдалий крок України. Плюс нещодавно президент Зеленський заявив про те, що перемовини ведуться не тільки і велися не тільки з шведами, але з американцями щодо еф шістнадцять і головне із французами щодо Рафалів. Саме так, щоб купити не те, що вже не виробляється Францією і не буде вироблятися, як то літаки, які Україна досі має і вправно використовує Міражі дві тисячі п'ять, але тим не менше Рафаль – це вже майбутнє українських авіаційних сил. І це важливо розуміти, що цей літак буде якраз на місці в такій конфігурації. Тобто, якщо президент сказав, що буде двісті п'ятдесят літаків, це добра база, це добра кількість, недостатня, але тим не менше можна буде її нарощувати. Тобто Франція, яка має площу трошки більшу, населення трошки більше, буде мати триста літаків, Україна буде мати двісті п'ятдесят. Співвідношення дуже добре, дуже добре. Я вважаю, що правильно буде співвідношення, це десь сто вісімдесят на сімдесят. сто вісімдесят це буде дешевші, легші літаки, Гріпени і еф шістнадцять, а вже от сімдесят, в найгіршому випадку п'ятдесят, це мають бути Рафалі. Просунуті технічно, це будуть літаки, які здатні будуть використовуватися в тих умовах, коли не можна буде використати літаки американського чи напівамериканського виробництва, коли Америка зможе накласти вето або пізніше потім накласти вето на використання їхнього програмування після того, як вони виконують те завдання, досягнуть тої мети, яку поставив перед ним Київ, але вони, ця мета і завдання не відповідали інтересам Вашингтону. Тому най-, найкрутіші бомбардування і найвдаліші вильоти в глибини території, взагалі використання в тих напрямках, в яких не можна використати американську літаки, будуть використовуватися французькі. Бо французи не мають жодних заперечень, де буде використовуватися їхня техніка. Так, вона трошки дорожча, але вони продають все. Вони віддали літак, продали вам і віддали усі можливості користуватися ним. Лети куди хочеш, бомбардуй Москву, бомбардуй будь-що інше, використовуй її будь-де інде, в будь-який спосіб.
Франція буде тільки надавати в подальшому технічну підтримку, допомагати реалізовувати усі надходження нові, які з'являються щодо модернізації Рафалів, вони будуть імплементовані автоматично на ці літаки без жодних попередніх додаткових умов. І плюс, найцікавіше, я би до цього всього хотів додати, чому я вбачаю, що з Рафалями таки буде досягнуто певної домовленості. Чому? Тому що російські фейк-медіа, але не завжди вони розповсюджують повні стопроцентні фейки, повідомляють, що дві тисячі п'ятсот французьких військовослужбовців готуються перетнути польський кордон, щоб вступити в бій з російськими військами на лінії бойового зіткнення. От про лінію бойового зіткнення і вступити в бій – це повна брехня. Про кількість так, в принципі, вона відповідає тим попереднім оцінкам, які, ну, скажімо, в різний спосіб з'являлися на різної їм вірогідності в новинних платформах французьких і франкомовних в тому числі, що готується приїзд в Україну французьких інструкторів, французьких техніків, французьких забезпечувачів імплементації, впровадження французької техніки. Ні слова не стверджується, яка це буде техніка. Літаки, гвинтокрили, надводні, підводні. Це все, в принципі, чутки лунало, але це чисто звучало як така казкова історія, але тим не менше. Вважаю, що це буде підготування до того, щоб можна було приймати перші Рафалі. Тому що Рафалі Україна може купити дуже швидко. Були би тільки гроші. Історія про те, що треба стояти в багатомісячних чергах, так, вона існує, але тут в даній ситуації спрацьовує, що Україна first, тобто Україна передовсім. Вийшов літак, умовно, країна, давайте візьмемо Греція, замовила ще додатково там десять Рафалів. Хоч вона має і так достатньо, але тим не менше. І от вона отримає не десять, а вісім. Скаже, ні, ну чекайте, мусите почекати, тому що два отримала Україна. І так далі до, до іншої країни, зокрема там до Сербії, до Хорватії. І таким чином збираються одна-дві ланки, і ці крила вже можуть бути просто технічно завантажені в процес підготування українських летовищ, підземних сховищ, тобто всієї іншої інфраструктури, яка потребує воєнна держава. Держава під час війни, під час того, як будь-яка точка розташування цього вартісного і дуже дорогого літака може бути локалізована і знищена. І знов-таки, це не питання того, що ці дві тисячі п'ятсот інструкторів і техніків приїдуть в Україну і завтра прибуде літак. Також так не буде. Звичайно, чим гарячіша війна, тим менше ймовірно, що така цінна техніка буде розташована, але все розвивається. І ніхто не виключає і того випадку, що українське небо може бути захищено, принаймні в якійсь частині Західної України, або одної з частин там, буде захищена європейською протиповітряною обороною. Це все в майбутньому цілком є імовірним, і прибуття військовиків також є абсолютно ймовірним. Хоча, знов-таки, я також люблю, коли все відбувається добре таємним, а пізніше явним тільки стають результати цієї доброї роботи. Але тут ми можемо просто потеоретизувати, плюс проаналізувати слова і заяви російських фейк-медіа. І тому тут можна таким чином до цього поставитися і, в принципі, інформацію Про те, що інструктори готуються і будуть в Україні, вона ніколи ні, ніким не закреслювалася і не спростовувалася відкрито. Історія про те, що диверсифікована буде українська авіація, є прекрасною. І добре, що, можливо, і нас почули з вами. Запитання, які тут ціла дискусія була в першому відео про те, що чи насправді можна обійтися лише американськими чи американсько-шведськими літаками, що я заперечую, і в принципі наша дискусія там нижче під відео, можливо, вона також привернула увагу когось з фахівців, хтось доніс, не знаю, може це був давній-давній план, але тим не менше історія про те, що Париж був дуже зацікавлений в тому, щоб Dassault Aviation була присутня в українському небі. Париж був дуже зацікавлений, щоб Dassault Aviation мала спільні виробничі потенціали з Україною. Подивимося, як це буде реалізовано. Бо загалом Рафаль – це надзвичайний літак, і тут у нас буде зараз йти відео, і перед тим, напевно, воно було з'являлося про те, яка це прекрасна і якісна машина. Дуже багатьох авіаконструкторів вона надихнула на виготовлення власних літаків. Легко побачити певні подібності, і тому ця класична модель французького літака, який завоював в потужну нішу в світі, зокрема Індія, Індонезія, Малайзія, вони є такими важливими і крупними закупівельниками цієї техніки, бо вона, на думку індусів, на думку малазійців, на думку індонезійців, найкраще протистоїть совєтській, читай китайській техніці, читай російській, тобто українському одвічному ворогові найкраще протистоять саме французькі літаки. Тому, в принципі, все більш-менш вимальовується в дуже добре, як кажуть, мозаїчне панно. І там також, напевно, і наша є одна, дві, три мозаїки, внесли там лепту в тому, що ця дискусія привернула увагу до необхідності диверсифіковувати кожну українську зброю. Будь-яка зброя має бути подвійна, тобто п'ятдесят відсотків цієї зброї має бути українського європейського виробництва, тобто можна буде її використовувати в будь-який момент часу, будь-коли, будь-проти кого, а інша частина технологічно складніша, яка Україна і Європа поки що наздоганяє в масовості виробництва, може бути, звісно, американська. Це не означає, ніколи не може означати, що Україна має відмовлятися від американських літаків, зброї, ракет. Однозначно ні. Тільки мати це все у диверсифікований спосіб. Тобто має бути потужна диверсифікаційна історія. Тому, звісна річ, коли ми говоримо про двісті п'ятдесят літаків, то, на мою думку, як би мало б виглядати, щоб половина була французьких, а решта були шведсько-американські або американські. Ну так не буде, зрозуміло, тому що цінові характеристики Рафалю, Гріпенів і еф шістнадцять трошки відрізняються. Але, знову-таки, перспектива завжди, майбутнє лягає вантажем на найкращі розробки, на найліпше підготовленіше для того, щоб тягнути українську авіацію у майбутнє, не затримуватись в доброму зараз, а тягнути її в якісне майбутнє. Такими паротягами у якісне авіаційне майбутнє України будуть Рафалі. А ми будемо з вами, шановні глядачі, слідкувати за тим, як це буде розгортатися, як будуть розгортатися ці події. А вас я прошу також, як завжди, прослідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Це дуже легко робити. Ось тут вгорі Такий квадратик з ку ар-кодом з'являється постійно час від часу. Ви натискаєте телефон у режимі фотоапарату, тиць, і ви вже підписалися на канал InfraShkil. Сподобалось, поставили вподобайку, дуже сподобалось, поширили серед друзів, дуже сильно сподобалось, поставили у себе на соцмережі, прокоментували, привернули увагу до інформації, яка сподобалась вам, щоб вона сподобалась іншим. Або не сподобалась, принаймні, щоб ви про неї дізналися. Запрошую вас всіх до переглядів. Дякую, хто переглянув і поставив вподобайку. Дякую за підтримку. Дякую передовсім спонсорам, які мотивують нашу роботу тут на каналі. Дякую всім за увагу. Все буде гаразд. Україна переможе. Слава Україні!